Сьогодні буду готувати картоплю по, я називаю, то моя така назва, картопля по-селянськи. Буде просто картопля порізана на кусочки, відварена у водичці і із салом. Покажу вам. На такі не дуже малі, не дуже великі кусочки я ріжу. Ну такі, щоб не занадто розлізлися. Діти у мене в школі, чоловік на роботі, я вдома сама, і якраз до їхнього приходу, десь через годинку діти почнуть вже приходити по черзі, коли хто прийде із школи. І якраз їм гаряча буде. Таку, якщо невелика картошечка, то я на такі кусочки, так на 4 частинки розрізаю. А коли вже піде більша, та поріжу на 6. Така ще йде на 4. А, наприклад, така велика, щоб були одинакові. Таку на більше кусочків буду різати, і тоді вийде приблизно так само, як та. Картошку я вже порізала, вона вже в мене на газі. Тепер буду різати сало. Такі не дуже, не дуже великі теж кусочки, щоб добре прожарилося і смак мало. Бо якщо дуже великі кусочки наріжу, треба буде мені його довго піджарювати. Та може бути таке, що один кусочок підгорить, а один ні. Так що я постараюся приблизно одинаково, але не великі. Сало домашнє. В нас свиней в цьому році нема, ну нам друзі дали сало. Є тут в нас таке заведене. Друзі до друзів або родичі до родичів, якщо <laughs> ріжуть свині, значить, передають один одному. Так в нас в цьому році ми не даємо того, що не маємо, нам дали.
Такі кусочки. Може, ще один невеличкий відріжу. Дуже багато теж не буду робити, бо потім в картошці лише дуже багато сала, діти не дуже люблять. Смак від сала люблять, а само сало не з'їдять. Так. Стільки, я думаю, хватить. Кладу на вогонь сало. Картошка вже закипіла. Ніколи не солю картошку, доки не закипить. Уже закипіла, можу її посолити. Так нормально посолю, бо була по смаку добре. Бо сало в нас не пересолене, таке не солене, а просто копчене сало. По приправах воно отак обично. Добре по смаку. Посолила картошку і тепер її, мабуть, закрию. Так, чекаю сало, най піджарюється. Трішки дам олії, бо буде приставати. Ще не почне топитися, буде приставати, може. Може, може ні. На здоров'я. Там у мене Віталік прийшов, їсть холодець. Чекай, чекай, Віталіку, бо тебе не видно. Привітайся, кажи привіт.
Привіт.
Прийшов скорше зі школи, бо на один урок менше в них було. Так що картошка ще не готова, а Віталік уже прийшов. Так, сало вже дуже добре піджарилося. Я знаю, що так не корисно, але ми так любимо. <laughs> Я такої роблю дуже рідко. Ну, зроблю так, аби нам любилося. Так, картошка. Картошка вже дуже добре виварилася. Так добре, що її так ложкою можна перерізати. Супер. З картошечки візьму з ямки дві варюшки, остальну буду виливати. Бистренько приправлю. Трішки перцю чорного, трішки така суміш, вегета називається. Дальше і червоного перцю для кольору. Одну, може, дві ложечки. Такий копчений червоний перчик. То баночки не з нього, в баночках цих я лише зберігаю. Так, тепер, щоб перчик в мене не згорів на вогні, а то він згорить, я заллю. Так, перемішаю.
О, шумить. І заливаю. Витяжку включу, бо мушу. Виключу витяжку, бо не було чути. Газ виключаю, цю сковорідку забираю. Картошку зливаю. Одна сторона каструлі нагрілася дуже. І тепер дивіться, що буду робити. Оце сало висипаю сюди, сюди, у картошечку. Виливаю через руку, щоб вам було видно. Картошку закриваю кришкою. Беру рушника. Буду прокручувати кришку, бо тут у мене дирочка, і я буду підкидувати в ту сторону. І тепер гарячу картошку. Так зроблю, дивіться лише. Отак. І все. Вуаля, готово. Бо якщо ложкою мішати, та дуже картошка розлізеться. А так вона і цільна, і якби розійшлася мало. Супер. Таку картошку, то я її назвала картошка по-селянськи. Колись ми були в гостях в село в одних людей. Ну і ми до них зайшли, і вони нам відразу там нас за стіл посадили, чаю пити гарячого, і таку картошку подали. Я ту картошку їла, мені так полюбилася, що я <laughs> потім вдома експериментувала, як би її зробити. Ну, і я для себе вивела, що так її треба робити. Дуже смачно. Картошка по-селянськи. Ну що, ко просив сметанку?
Я.
Кілько, много класти? Доста?
Чуть-чуть.
Добре. Покласти огірок, паприку, перчика.
Огірок.
Що покласти?
Огірок, паприка і помідори.
Усьо нараз, да, покласти? Добре. Тобі класти огірок? Папричку?
Дякую.
Огірок, перцю?
Усьо.
Усьо покласти. Добре.
А помідори?
Помідор не оказалося дома. І мені.
Ти будеш ускоряти?
Ні.
Ні.
Ну що, всім смачного.
Дякую.
Хлопці вже їдять, якраз картошечка поспіла до Сашикового приходу. А я поїм і йду ще складати одяг. Вчора я повісила, там дуже в мене велика сушка на дві стірки. Повішаю і, то есть позбираю, а потім опять нову треба вісити. Так у нас, правда? Кожного дня. Одно стираємо, друге забираємо.
Вкусно.
Смачно?
Ага.
Добре.
I got an ache inside of me. It's a deep hole where I bleed. Oh, can I seal it? You're like an ocean without land, not a single grain of sand. I'm drifting on it. So cold yet warm when you hold me, when you're close. I know, I know, I'm a lost case, I'm a mess. But everything, everything feels a little bit lighter with you. Something's letting me heal. You're making it brighter right through the gray.
Hope is the last thing that I need. Wanna feel something that's real. With you, I get that. You're like a lighthouse in a dream, really distant, but your beam is guiding me home. So cold yet warm.
Одяг поскладала. Як бачите, ще й мокрого залишилося. Були навіть такі футболочки, що я зняла і вже склала, і вже в кінці відчула, що там ще є волога, і повернула знову на сушку, хай досихає, погано сохне. Я поклала під великим вікном, може, то йому не дало так висохнути добре. І тепер буду вішати наступний. <laughs> Розвішувати буду. <laughs> Як бачите, в нас так, що по цілій, ну як, машинці повній, то білого. Мені не треба, не маю я з тим проблеми, що якісь кольорові речі з якимись світлими складати разом. У нас, якщо просто зібрати у кожного по дві футболки білі, і вже назбирається 10 і майже машинка. Так само тепер все сірого кольору. З кожного по дві речі і ціла машинка.
Hit you with that text signed XO. My ace boom boom, no flex, no. I won't gas you up like petrol. Just trying to take you way up where the jets go. But you didn't notice that. Keep clocking all my hours, I told you that. Work now, play later. But you keep going off on me. Keep texting like it's all on me. Yeah, you're all in my head like you're my forever, not for right now. My day one, you hold me down. Heart cold like the wintertime. Fight for your love, can't slow me down. Don't go far. I take me and you over living large. Know I'll be there wherever you are. 'Cause you shine bright like, you shine bright like a shooting star.
But everything, everything feels a little bit lighter with you. Something let me heal. You're making it.
Я ще вийшла на терасу, тут у мене теж є така сушка. Така величка вона доста. І я на неї повісила такий великий пододіяльник. Маю надію, що він тут висохне. Може, хоча б вивітриться вітром та висохне. Не знаю. І падає дощ. Така погода майже кожного дня.
Такий, о, там видно <laughs> клумба моя. Наша кішка ходить в клумбу вместо піску, там у неї є свій пісочок, а вона чогось ходить мені в клумбу. От я й прикрила там. Надіюся, не помруть там мої квіти. Ну, коротше, не про то. Повісила я пододіяльник сюди і буду закінчувати сьогоднішній день. Сьогодні ви побули. <laughs> Ну, не цілий день, але півдня так точно. І варили, і складали, і прибирали, і вішали. Ну, щось там із мого дня було. Пишіть коментарі, не забудьте пальчик уверх, ставити лайк і підписуйтесь. Рада буду чекати в наступних відео.